А я хочу нагадати вам, що раз усе знаєте, знаєте, що Господь визволив, ви знаєте, що Господь визволив людей від землі єгипетської. Ви знаєте. І знаєте як. І знаєте, що розступилось море. І знаєте, що які чудеса через Мойсея Бог робив, щоб показати, що Мойсей з Богом, що це Бог хоче, щоб відпустили з єгипетського краю кого? Народ Божий. А я хочу нагадати вам, що раз усе знаєте, що Господь визволив людей від землі єгипетської, то знайте і це. А згодом вигубив тих, хто не вірував. Вертаємося сюди. Ісус Господь, Він визволив. Я показую на собі, тому що я прийняв вірою. Він визволив мене від гріха. Він взяв на себе гріх, дав відповідь за гріх, це була його смерть. Він пролив свою святу кров, щоби я через його кров став праведним, святим Божим Сином. Я, я прийняв його, те, що він звершив. Гріхи не належать мені, закон не має сили на мене, він не може мене судити, але закон вказує на того, хто взяв гріхи. Бачиш, Михайло, якщо ти будеш під гріхом, вон що буде. Але Христос раз і назавжди забрав. Він не повертає в нас по грішку, чи то, що ми пізніше зробимо. Він забрав. Праведний сім раз впаде, ну Бог його підніме. А що тоді? Що ти хочеш сказати, Михайло? Хто не повірив, ходить, відмолює свій якийсь, один якийсь грішок, який взагалі-то не має прощення все рівно, тому що людина порушила закон. Вона залишається поза домом Божим, поза благодаттю, поза раєм. Він вигубить ті, хто не повірили належним чином, хто не народився згори, Царство Божого не побачить. Якщо ти не народився згори, ти зрозумій. Ти знаєш, що Христос забрав гріхи. Ти знаєш, що Він пішов на хрест, і його було прибито на цьому Голгофському хресті. Він там вмирав. Ти знаєш про це. Ти знаєш, що Він пролив кров. Ти знаєш, що Він сказав, прости, бо не знаєш, що творять. Но сьогодні ти знаєш, якщо ти не народишся згори, ти Царство Божого не побачить, не побачиш. Якщо ти вирішив гріха триматись, то ти, значить, залежиш від закону. Якщо ти вирішив закона триматись, перепрошую, але це значить і гріха. Тому що ти будеш виконувати закон, то ти під прокляттям, якщо ти не повіриш в те, що звершив Христос. Якщо ти не приймеш це, Що сказав Христос, бо Слово і Христос – це одне й те саме, воно нерозривне. Досить говорити, я люблю Ісуса Христа і не знати Його вчення, і не знати Його Слова, не знати Його заповіту. Христос каже, на кожне з того, що я сказав, Христос каже, хто не знає цього, той мене не любить. Це говорить Євангеліє, це не говорю я, Михайло, я просто говорю те, що говорить Христос. Бо Слово Його в мені і Христос у мені, тому що Отець, коли посилає Дух Сина в мене, чи в тебе, коли? Коли ти каєшся і коли ти приймаєш Ісуса Христа, коли ти прикликаєш Його ім'я, ти відкриваєш своє серце, і Він заходить, каже, відкрийте двері, я стукаю. Сьогодні Він стукає до тебе. Щоби що зробити? Отак само, як зі мною. Забрати гріхи. Бо якщо ти не повіриш, Він визволив, бо Він взяв гріхи світу. Він визволив, бо Він взяв і відповів. Він визволив. Він визволив. Він взагалі-то визволив всіх людей, тому що гріхи всього світу. Хоча написано, ну ті, хто увірують, будуть спасені. Ось в чому питання. Хто увірує, не просто скажеш увірував. А ти приймеш його так, як сказав Христос, Марка один п'ятнадцять. Якщо є, засвітіться. Я думаю, це зрозуміло. Він вигубив тих, хто не увірував, хто далі живе під законом, хто далі тримається закону, хто далі грішний і хто далі не хоче прийняти тієї праведності, яку він дав.